Привіт всім! Сьогодні розпочинаємо дослідження тексту послання апостола Павла до филип'ян. І сьогодні розглянемо вступну інформацію, також перші два вірші прочитаємо. Загальна інформація про це послання. Цей лист, він поділений, здається, в тринадцятому столітті на розділи був, і він містить чотири розділи і сто чотири вірші. У місті Филипи, в яке в церкву цього міста пише Павло, він в цьому місті був під час другої місіонерської подорожі. Це місто входить в, входило на той час у провінцію Македонія, провінція Римської імперії. Також в цю ж провінцію входили Солунь, Верія, такі міста. Це також є в'язничним посланням або тюремним посланням, написане у в'язниці. І вони близькі в часі. Нагадаємо, це Ефесян до Ефесян, Колосян, Филимона і Филип'ян. Це чотири послання апостола Павла написані у в'язниці. Ну і перше, Тимоф... друге Тимофія, точніше, воно було написане вже під час останнього ув'язнення апостола Павла, з якого він не вийшов, але був страчений. Пишуть це послання, ну, дехто допускає таку думку, хоча я маю сумнів, що, можливо, Павло був прикутий однією рукою до охоронця. Ну, така практика взагалі була у Римській імперії, але до злочинців, які засуджені за тяжкі злочини, так їх тримали. Ну, правда, пам'ятаємо з дії апостолів апостола Петра, якого також прикували до рук з обох сторін е- солдатів. Ну, він <laughs> не був тяжким злочинцем, але таку практику застосували стосовно нього. Стосовно Павла, не знаю. Є такі думки, є Таки, така гіпотеза, що, можливо, так і було. Хоча так виглядає, що це ув'язнення, в час якого він перший раз був ув'язнений і написав ці чотири вірші, чотири послання, воно було таким нетяжким, не було таким обмежувальним ув'язненням у правах, там, в умовах. Останнє ув'язнення, під час якого вже і встратили Павла, можливо, воно і було складним. Що цікаво, варто зауважити в цьому посланні, дехто з дослідників звертає увагу, що Павло, будучи ув'язненим, молиться не про свої умови утримання, а про успіх Євангелії. Ми далі будемо розглядати молитву Павла, як зазвичай він у більшості своїх послань молиться після привітання. І ми розглянемо цей нюанс, що він <laughs> не молився про свої умови утримання, а про успіх Євангелії. Ось про що він думав найбільше. Ось що найбільше переймало апостола Павла. Звичайно, він молився в особистій молитві, молився і за це, і просив молитися інших, так, в інших посланнях. Але в першу чергу він молився за це. Цей лист написаний, ймовірно, приблизно шістдесятий шістдесят другий рік після Різдва Христового. І дехто з дослідників, наприклад, лектор Марк Массер, допускає думку, що церкві у місті Филиппи на той час було десь більше десяти років, він так вважає, а членів біля п'ятсот чоловік. Як вам так, таке припущення? Яким чином він це аргументує? Тим, що там було вже декілька єпископів, про що ми прочитаємо у другому вірші, і декілька дияконів, точніше в першому вірші. Там написано з єпископами у множині та дияконами.
Зараз скажемо декілька слів про заснування церкви у місті Филипи. Заснування церкви описане у Дії апостолів, шістнадцятий розділ, з шостого по десятий вірш. Пам'ятаємо, Бог там Павлу перед цим заборонив Павлу йти і, і його команді у певній місцевості, але натомість покликав у Филипи через видіння. Пам'ятаєте, з'явився муж македонянин у видінні Павлу і покликав його йти в Македонію. Ну і Филипи – це перше місто, яке знаходиться в провінції Македонія. Ну, там трапилась та історія з як вони йшли молитися на, над річку, здається. І одна зайнята дівчина, жінка, вона проголосила, що вони є раби Бога Всевишнього. Павлу це не сподобалося, він заборонив. І, здається, дух той вийшов з неї, якщо я не пам'ятаю, не помиляюся. І вже панам це не сподобалося, те, що таким чином прибуток їхній через ворожіння він впав. Заробіток цей був нівельований. І вони дали Павла до суду, потім їх запроторили до в'язниці, вони там співали, потім був землетрус, і в'язничний охоронець думав, що всі повтікали, хотів себе вбити, але Павло сказав, не роби цього. Потім він запитав, яким чином спастися, можливо, він мав на увазі фізичне спасіння, не про духовне, але Павло сказав про духовне спасіння. Ну і цей охоронець, він повірував з усім домом, прийняв потім їх вдома, усіх обмив рани. Здається, навіть Павло там і хрестив його одразу, і його сім'ю. Отаким чином заснована була там церква. Місто Филипи. Це місто бере назву від імені батька Олександра Македонського Филипа, який почав завоювання, а Олександр продовжив їх і досягнув великих успіхів. Римляни захопили це місто після греків у сто шістдесят сьомому році до Різдва Христового. Павло.
Як Павло тут характеризує, дехто з дослідників вказує на парадокс такий в свідомості Павла. З одного боку, він називає себе грішник номер один перед Богом. Наприклад, перше Тимофія один п'ятнадцять. Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. А з іншого боку, він називає себе невинним, непорочним в юдействі. Саме це він і пише у третьому розділі, шостому вірші цього послання. Бувши невинний щодо правди в законі. Ну, так, в свідомості Павла був такий парадокс. Стосовно закону і юдейства, він невинний. Але розуміє, що це ніщо перед Богом, принаймні в епоху Нового Заповіту. Він насправді по природі є грішник на номер один. Давайте прочитаємо перші два вірші. Звернемось до тексту безпосередньо. Павло і Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах, з єпископами та дияконами, благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. І далі він починає свою молитву вже. Там, дякую Богові своєму при кожній згадці про вас. Отож, автор це є Павло, класичне привітання, з якого він зазвичай починає свої послання. Ну і, очевидно, поруч знаходиться Тимофій. Хоча дехто з дослідників є, наприклад, католицькі дослідники, вважають, що і Тимофій якимось чином є співавтором, хоча сумнівно. Отож, як характеризує Павло себе і Тимофія в цьому посланні? Павло і Тимофій – раби Христа Ісуса, грецькою дулой, Христу і Ісу. Що це мається на увазі? Рабство, раб Ісуса Христа. Тобто той, хто повністю підкорений волі свого Пана, а саме Ісуса Христа. І, очевидно, вони двох, Павло і Тимофій, себе так приймали, вважали як рабів Ісуса Христа, які беззаперечно виконують волю Ісуса Христа. Адресати. Кому написано, написане це послання? Всім або всяким святим в Христі Ісусі, що знаходяться у Филипах з єпископами та дияконами. Цікаво, що святим в Христі Ісусі. Вони святі, ті, хто знаходиться в Филипах, бо вони в Христі Ісусі. На них Його праведність. Це оправдання дане як статус, а не фактична святість або праведність. Ми знаємо, що є оправдання або праведність як статус, а є праведність як фактична святість. То зрозуміло, що тут мається на увазі оправдання як статус, який даний тим, хто увірував в Христа Ісуса. Але над фактичною святістю, над освяченням потрібно працювати. Саме про цю святість і цією ж святістю і називає їх Павло святим Хагіос ен Христо Ісу. Святим в Христі Ісусі. Завдяки Христу вони святі перед Богом. Місце знаходження адресатів знаходяться у Филипах. Вони проживали там. З наглядачами можна перекласти слово епіскопоїс, або спостерігачами, пильнуючими, що перекладається, охоронцями. А слово діаконоїс можна перекласти як слугами, служителями. Що цікаво, що лише в цьому листі Павло додає з єпископами та дияконами. Ніколи він так не пише, не починає свої послання, додаючи ще, можна сказати, сан. Тут він згадує про єпископів і дияконів.
Є такий дослідник, як Строк, то він вважає, що єпископи і диякони були з Филипської церкви. Знаходилися з Филипською церквою, а не з Павлом. Очевидно, він це питання піднімає, тому що є, мабуть, існує з цього приводу дискусія. Були вони з Павлом в час написання ним листа, чи перебували і служили у Филипах? Можливо, текстуально так можна зрозуміти, що ніби вони могли бути або з Павлом, або з церквою у Филипах. Ну, я прибічник тієї думки, що вони були з церквою у Филипах, вони там служили, були єпископами, або, іншими словами, наглядачами, спостерігачами, пильнуючими, охоронцями. Отак перекладається слово епі- епіскопоїс. І він також згадує таку думку, що диякони згадуються після єпископів, або пресвітерів, або старійшин, тому що в Новому Заповіті ці три слова, єпископ, пресвітер і старійшин, вони синоніми. Вони не, особливо не розрізняються, як тепер. То з часом ці поняття вони стали, набули іншого значення, інших, іншого змісту, конотацій. То він говорить, диякони згадуються після єпископів, що говорить про те, що вони служать під їхнім керівництвом. Ну, як ми зазвичай звикли, що диякони – це помічники пресвітера, пастора, старійшини, на той час єпископа. На той час єпископ не був, як тепер, над декількома церквами або головуючим в союзі. А єпископом був, по суті, пастор або пресвітер тієї церкви, наглядач, іншими словами. Побажання. Павло пише класичне побажання Харіс хюмін кай ейрене апотеу патрос хемон кай куріо Ісусу Христу. Іншими словами, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Він благо... бажає їм благодаті, як зазвичай, і миру. І вказує на джерело благодаті і миру. Від Бога нашого, від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Отож, ми розглянули і про і сказали деякі речі вступні про це послання. Прочитали перші два вірші, які є також привітанням, можливо, побажанням, вказівкою на автора, на адресатів. І на наступних наших зустрічах, відео, ми будемо розглядати це послання, конкретно молитву далі Павлову. Будемо розбирати текст детально. До побачення. З Богом.